Добрий день всім, вас вітає компанія МТЗ ОК, мене звати Рафаель. Займаємось ми запчастинами на трактор МТЗ, роторну косарку Віракс та граблі ворошилка Сонечко. Приїхали до нас трішки запчастин, зараз хочу вам зняти огляд, що є, які виробники. Ну, в основному це тільки оригінал у нас. Передню навіску я вже вам показував на МТЗ, яку ми зробили. Це в нас капот оригінальний на МТЗ, є також власного виробництва МТЗ ОК. Ось на макеті це виробництво МТЗ ОК. Це у нас передня навісочка. Кому цікаво більш детальний огляд, можете зайти на канал наш МТЗ ОК і подивитись, там десь тиждень тому я знімав цей відеоогляд. Так, капоти червоні та сині на МТЗ вісімдесят два. Двері ліві, хто запитував, є каркас і є в зборі. Ціни, вибачайте, я всі позиції не пам'ятаю. Те, що я пам'ятаю, я кажу. Те, що я не знаю, це вже дзвоніть менеджерам, вибачайте, але це нереально. шість тисяч позицій, зрозумійте мене. І е, показуючи вам відеоогляд, який товар приїхав, зразу казати ціну. Це не то, що я вам не кажу її, просто я її не знаю, я не пам'ятаю. А щоб знати, це треба кожну позицію бігати до стелажа, дивитися її ціну і вам казати. Це незручно. Оригінал Д двісті сорок головка. Д двісті сорок головка. Є також у нас виробництво Китай. Китай дуже рідко беруть. Так, це у нас приїхало чотири штучки. Плюс чотири штучки приїхало Д двісті сорок п'ять. Тут двісті сорок пишеться, але збоку там є лазерна гравіровка, де пишеться Д двісті сорок п'ять. Тут чи тут десь пишеться Д двісті сорок п'ять. Друзі, а тепер хотів би поговорити з вами з приводу новин. Відкрився абсолютно безкоштовний телеграм-бот «Агромаркет» для купівлі та продажу сільгоспродукції.
Від потужної організації Української універсальної біржі, яка вже більше двадцяти п'яти років на ринку України. Для того, щоб зареєструватися, вам потрібно зайти в Telegram-бот, натиснути кнопку «Розпочати», заповнити всі свої контактні дані, і ви вже є користувачем безкоштовного Telegram-боту AgroMarket. Далі ви можете розміщувати заявку на купівлю або продаж пшениці, ячменю, сої, соняшнику, кукурудзи, ріпаку, користуватися аналітикою, читати новини та новинки ринку, дивитися ціни в реальному часі у будь-якому регіоні України, порівнювати з цінами трейдерів та багато чого корисного. Для того, щоб розмістити вашу заявку, заходите в головне меню, обираєте «Купити чи продати», вибираєте область, вибираєте культуру, господарство чи елеватор, вводите обсяг, валюту і ціну, за яку ви хочете продати або купити. Після чого з вами зв'язується адміністратор і разом з вами перевіряє всю інформацію, і ваша заявка становиться активною. Ви можете нажати кнопку «Зустрічні пропозиції» і вам відразу прийдуть пропозиції, які є в чат-боті по вашій заявці. Ссылку телеграм-боту AgroMarket я залишу в себе під відео в описі та в коментарях. Так що, друзі, заходьте, реєструйтесь та користуйтесь. У мене є знайомі, які вже користуються даним телеграм-ботом, щось продають, щось купують, хтось пшеницю, хтось ячмінь і, в принципі, задоволені. Тому що це абсолютно безкоштовно, це корисно. Тому якщо ви щось вирощуєте, у вас є, є будь-яка сільгоспродукція, ви хочете продати або купити, то телеграм-бот AgroMarket для вас, тому що з ним легко, швидко та надійно. Так, далі поїхали. Турбіни Т К Р шість, Т К Р сім і Т К Р сім на Д двісті шістдесят. Це в нас іде Т К Р сім іде у нас на М Т З, на Ю М З хтось ставить її. Ось така вона, Т К Р сім. Ось. І Т К Р шість є. Ось шестерки у нас. Це сімерки. Зараз ми подивимось. Опа. Т К Р сім. Де тут табличка ця? Та де вона? Не бачу її.
Чи воно на сімерках не йде? Незрозуміло. Так. Да, на шестерки йде ось. Ось. Т К Р шість. Ось Т К Р шість. Турбокомпресор. Ось так вони в коробочках йдуть. Так, зараз повертаємо її окремо. Так, підведемо підсумки. Т К Р шість, Т К Р сім і Т К Р сім на Д двісті шістдесят є. Зараз на Д двісті шістдесят. А ось він. Ось, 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 ось тут. Тут кріплення йде, бачите, на шість отворів. А на другому Т К Р сім іде на чотири. Бачите, тут чотири. один, два, три, чотири. Є. По турбінам ще раз повторюсь, щоб ви знали. Хто купує нові турбіни, ну, будь-яку там Чехію, оригінал, або ще якийсь варіант там, ну, аналог, який там кажуть Чехії, там у нас є, на них якби гарантія є. А на оригінальні Чехія і оригінальні, які стоять на М Т З, ну, тобто білоруські, на них ніяких нема гарантій, нічого. Якщо ви його поставили і вона там не працює, і або масло кидає, ще якісь варіанти, то претензій ніяких ти не пред'явиш, тому що, як і раніше було, і завжди, і зараз, ти повинен ставити її у офіційній станції, яка займається ремонтом тракторів, яка займається діагностикою трактора. Це топ-, топлівна, це, е, двигун, масла, фільтра. Коротше, тобто ти її повинен поставити, наприклад, Техноторг або інші якісь в якомусь офіційному магазині, які, наприклад, там торгують там тракторами, торгують турбінами, тобто в них на сервісі. А звісно, що у нас? У нас люди їх не ставлять на сервісі, вони ставлять їх самі. Тому якщо турбіна вийшла з ладу, я сразу кажу своїм підписникам, якщо ви її купите у нас і якісь будуть моменти, щось ви будете нею незадоволені, то претензії по ним не приймаються. Тому один варіант: або купувати у нас, або не у нас, або вірити тим людям, які вам кажуть, що говорять, що є гарантія, звертайтесь до них.
Тому що я знаю дуже багато людей, які говорять навіть, що є гарантія і то, і то, але коли становиться ситуація якась, то вони спригують з цього і починають голову компенсувати. Так, поїхали далі. Колінвал Д двісті сорок п'ять. Замовив я з вкладишами, корінні шатунни, полумісяці два і маслоотражатель. Чотири штуки їх. Один зараз варіант, я знімаю ці вкладиші і маслоотражатель, буде він голий, просто як звичайний. Тому що голих в мене на зараз нема, тому я їх винимаю, оці вкладиші, ми їх продамо окремо, хто захоче. Розмір тут ен один, ну, виробник, ви ж розумієте, ем ем зет, колінвал. Тобто, якщо захочете, ви можете це купити окремо. Це, звісно, окремо колінвал, або в зборі можете купити. Так, шестерня, це у нас іде. Куди він іде? На розпредвал. Це у нас на корзину, новий та старий зразок. Ось вони відрізняються тут вухами, ось цими вухами. Ось такий варіант і ось такий. От є корзина. Це йде нового зразку, яка йде товстіша, де пружини йдуть більше і вона вище. Отводка, масляний фільтр, центрофуга, навіска. Мені вона дуже подобається, ця навіска. Ось така. Це комплектує їх, я так розумію, Венгрія. Циліндри тут п'ятдесят, хоч штука сто сімдесят п'ять. Кронштейни йдуть оригінальні, вуха добряче приварені, тут все. Дуже подобається цей варіант. І ще є ось така схема, як її збирати. Дуже прикольно. Рекомендую, хто хотів, три штуки є в наявності. Далі шестерня, це у нас на П В М, здорова ось ця. Далі дозатор, це йде оригінальний сотий. Буває, хто купує новий трактор, у мене деякі підписники, деякі клієнти, сьогодні дуже жарко, це капець. Новий трактор і, наприклад, дозатор вийшов з строю. Кажу, купіть Болгарію, поставте. Ні-ні-ні, хочеться оригінальний і все. Ну, оригінальний, я скажу вам, два-два з половиною рази дорожчий, чим, чим ем зет там Болгарія. Але є деякі клієнти, хочуть оригінал, який стоїть на тракторі, дай мені ось такий, і все, і нікуди ти не дінешся. Тому я дві штучки сотих заказав. Так, ідемо далі.
Втулка. Це у нас куди йде? На брус. Це без виріза і є ось тут такий виріз. Ось такий ще з вирізом є. Кришка бака старого зразку, оригінал. І є ще китайська у нас. Так, сальники це у нас на колінвал, великий і малий. Це у нас сальники йдуть соті. Далі. Це у нас корпус голий і є в зборі, вони приїхали. Шестерня заднього моста оригінал. Ось такі. Так, полуось нового зразку і є старого у нас. Оригінал і Китай є. ер вісімдесят оригінал. Давай. Так, щуп масломір оригінальний. Це що у нас? дванадцять дванадцять. В кінці тридцять сім. тридцять сім точка нуль шість. Ось такий. Так, це у нас на гідросистему. Є більші і менші. Це менші, які йдуть. Це десь на розподільнику використовується. Так, це шпильки у нас бортову, мабуть, ідуть. Ось такі кришка фільтра. Ось така. Далі оригінальна сітка, є виробництво там Україна чи Китай, а це оригінальні сітка в центрофугу. Це у нас іде серьга така на розкос регулюючий. Це у нас планка прижим, це де розпредвал іде. Далі це якісь трубочки, вони Польща чи як, ей джі ейч фірма. Куди йде ця трубочка, я чесно і не знаю. Куди вона може йти? Давайте здогадаємось, давайте пошевелимо мозгами. Вона може йти на головку старого зразку. Коромисло, головка, щось на, мабуть, з цього вузла. Якщо я не помиляюсь, ви виправляйте. Новинка такої не було у нас. Далі це на ка пе пе центральне включення, в кого ось такий прижим. Прижим пильника. Далі. Шестерня це у нас Т Н В Д. Це у нас на масляний картер, там полумісяць такий йде. Педаль газа. Д двісті сорок п'ять це у нас розпредвал. Розпредвал, і він йде. Наскільки тут? <clears throat> один, два, три, чотири, п'ять. На п'ять опор. Є на три, є на п'ять. Далі. Кронштейн, навіски. Далі. Втулочки пластиків, це на розподільник, там де кронштейн, де рычаги розподільника. Це більше, є ще менше. Втулка безрамочного вікна. Права ручка без замка, є з замком у нас теж. Коромисло в зборі, труба. Це П В М, вторичний вал, оригінал. Далі. Це у нас біля, біля там під капотом, біля е, гідробака. Це на вісімсот дев'яносто других якийсь блок предохранителей, да, йде. Б П одинадцять нуль сім, тридцять два ватт, чи вольт, чи що тут, тридцять два вольт. Ось такий блок. дванадцять двадцять чотири. Кришка десь загубилась. Немає. Так, вторичний вал, оригінал. У нас уже їх, мабуть, я не знаю скільки, вже штук тридцять-тридцять п'ять їх оригіналів. Це на двигун йде. Зверху в зборі ось такий патрубок. Ось такий. Це на малу кабіну обшивочка з синьою ниткою. І, звичайно, просто чорна. Це ось така новинка з'явилась на рульове. Резинка, оця раніше завжди була у нас та просто резина, а це вже з стулкою появилась така. Стулочка. Так, тут у нас штопорні кольця різні на К П П, на будь-який вузол штопорні ось ці колечка. Так, кришка двигуна. Далі. Це на нового зразку, на нових тракторів є ось така панель під магнітолу. Е, топливопроводи оригінал. Є Китай у нас. Це на Д двісті сорок У Т Н звичайний, моторпал ще немає. Вентилятор на вісім лопастів дуже багато у нас, штук сорок-п'ятдесят наявності. Далі. Тахоспідометр ось такий. Ось такий. Так, далі, що у нас осталось? Це якісь заглушки кудись ідуть, не знаю куди. Такі заглушечки. Так, що ще, друзі? Ага, там далі.
Це у нас колектор Д двісті сорок п'ять, або хто турбіну ставить на Д двісті сорок. Лонжерон усилений. Підсилювач іде, бачите, довгий ось такий. А на неусиленому він йде короткий отакий. Компресор. Компресор. Так, все, друзі. Показав я вам все. Чехли. Чехли новинка, я далі зніму на своєму каналі. В кого виробництво України йдуть чехли на поролон на сидінні. Це старого зразку ем те зе буває. Ми пошили нові чехли. Я вам потім розпакую, розміри покажу. Також не забуваємо, що ми можемо відправляти запчастини Литва, Латвія через Володимира. Дзвоните йому, заказ кидаєте нам і він вам перевезе. Або Молдова Сергій теж перевезе наші запчастини з України. Вони забирають їх і перевозять. Вони займаються грузоперевозками. Дзвоніть їм, замовляйте будь-які запчастини. І, а ми тільки відправляємо по Україні. Механічна блокировка на ем те зе. Все зроблено дуже багато, ми їх робимо в Україні. Полички на ем те зе. Будь-яка ем те зе, ю ем зе, будь-яка панель приладів. Велика, мала кабіна, старий, новий зразок. Так, далі. Ось такі мигалки є. дванадцять двадцять чотири, лед. Дуже прикольні. Тут іде магніт. Плюс є кріплення під болтики три, якщо треба його зафіксувати, щоб він не випадав. лед дванадцять двадцять чотири. Порядок. Недорогий, обалденний, ціна, якість. Так. Ой-ой-ой, все, друзі. На сьогодні все. Будемо ми це все зараз все розлажувати по своїх місцях. Головки є, турбіни є, колінвали є, з вкладишами і без. І дуже багато дрібниць. Кому що треба, дзвоніть, чекаємо ваших замовлень. До побачення. Також не забуваємо воздухани по кабіні, вихлопні по кабіні, півтора метал та тройка. Ось. І скоро буде нова партія по вихлопним. Дивіться за каналом, слідкуйте, підписуйтесь, коментуйте. До побачення.